Марина! Марина! Марин! Ілона, піди глянь, чого собаки гавкають, розриваються вовсю. Ілона, гля. Марин! Марина! Господи, та хто там вже прийшов? Іду, іду, господи. Марина! Марина! Люда, щось сталося? Скажи давай, бо в мене борщ стоїть, кипить уже, вариться на обід, бо чоловік скоро прийде. Марина, привіт, та еле докричалась до тебе. Чуєш, тебе не буде молока, бо я хотіла блинчиків нажарить малим. Ой, Марина, та я ще ж не доїла корову. Ну ти давай сюди свою банку, після обіда прийдеш за молоком до мене. Ой, спасибо тобі, Марин. А ти ж чула новость? Чула? Що село гуде. Люд, а що за новость? Я нічого не чула. Розкажи, що сталося? Чула, що Наташка з Італії ж приїхала, да он малим своїм кучу всього попривозила, ага. Хату продають і хочуть назад в Італію уїжджати жить. Представ. Марина, я тебе умоляю, ти бачила, яка вона засранка? Кому вони там потрібні в тій Італії? Я тебе умоляю, перестань. Короче, я побігла, в мене вже борщ википає, потім за молоком прийдеш після обід. Ну все, давай, пока.